Як мить кальян, почистить його після покуру? Ми покурили, вимкнули, час покуру закінчився. Відкриваємо нашу духовочку, чаша охолоняє, там все гаряче. Виймаємо, розбираємо нашу трубочку. Відповідно, під проточною водою в крані, під теплою бажано, миємо саму трубочку, промиваємо, прочищаємо. Гігієна важлива як для людей, так і для пристрою. Беремо щипчики, одні щипчики для забиву, знімаємо нашу чашу. Вона буде відповідно гаряча, хай вона вихолоне, можна під холодну воду проточну теж, хвилину потримати, вона вихолоне. Беремо нашу чашу, вона буде забита заправкою. Беремо щипчики, вичищаємо цю заправку. Ця чаша керамічна, подряпин вона не боїться, можна чистити щипчиками. Тут буде невеликий нагар, підчищаємо, підчищаємо, можна використовувати миючі для посуди. Просто налили туди трішки миючого, йоршиком прочистили, під проточною водою вимили. Що стосується нашої духовочки. Тут, дивлячись, який табак ви курите, тут може бути теж нагарчик. Отут у вас збиратися і отут. Цю частину, отут, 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 вона взагалі не для того, щоб її мочити водою. Навіть якщо ви десь промиєте, помиєте губочкою, десь щось все рівно туди попаде, витерли, закрили і поставили на ніч в такому стані. Вода просто буде стікати вниз. За ніч або за деякий час вона просто стече і у вас нічого не залишиться в батареї і так далі. Тобто взагалі його не можна мити під водою, але якщо вже вода потрапила, залиште ось в такому стані на ніч і все буде добре. При тому, що тут буває нагар, просто щипчиками взяли, потерли. Ця частина теж не боїться подряпин. Звісно, все в міру, легенько стираємо цей нагарчик, салфеточкою протираємо, і наша духовочка готова до наступного покуру. Що стосується шахти, знімаємо наш кальян з колби. Шахта виймається от таким от рухом. У нас є йоршик стандартний, просто під проточну воду беремо, можна трішки миючого, і прочищаємо нашу шахту дуже простими рухами. Вимили, це все помили, залишили на ніч, і через декілька годин ваш кальян готовий до покуру.